Шукайте насамперед Царство Божого, а все інше додасться вам. Царство Боже – це насіння, Слово Боже. Воно сіється у наші серця, і те серце, яке кається, яке очищається, то це насіння, коли падає, воно проростає і дає гарний плід, прославляючи Отця Небесного. Ісус навчав нас молитися молитвою «Отче наш». І там є такі слова: «Хліб насущний, дай нам на щодень». Хліб насущний – це Слово Боже, це і є насіння Царства Божого. І якщо наше серце підготовлене, це насіння падає, і воно проростає там. І Ісус сказав, що Царство Боже всередині вас. Коли всередині нас є Слово Боже, тоді всередині нас і є Царство Боже. Тому, коли людина помирає і їй кажуть «Царство тобі небесне», це не працює. Якщо при житті в серці не було Слова Божого, то і в вічності воно там не появиться. Шлях до Господа, до раю через насіння, через Слово Боже. Це і є двері у небеса. Я запрошую тебе до церкви, щоб стати вибраним Божим, стати дитиною Божою, потрапити на вечерю Господню. Вона відбувається у церкві, тому що ті, які не хочуть приходити до Господа в неділю, на служіння, на Божу вечерю, ті не можуть і їсти хліба в Царстві Божому. Напишіть мені, я чекаю вас, нехай Господь благословить.